Зараз випадає позиція така, що листопад місяць, він досить зважений. Є момент цього пінг-понгу, тобто російський прапор, український прапор, російський прапор, український прапор. В листопаді місяці ми знову ж таки повертаємося до питань, котрі пов'язані з територіями, стосовно розслідувань, стосовно е, моментів, пов'язаних з корупцією.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для ютуб каналу «Прогнози щодня» таролог Віктор Литовський відповідає, чи повернеться Бахмут під український прапор цьогоріч, а також про гарні новини для українців. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Чи повернеться Бахмут під український прапор цього року?
Він може повернутися в, в так, але зі зміною. Тобто під український прапор, український прапор, я гадаю, що наступний рік. Тому що якщо розглядати цього року, є момент цього пінг-понгу, тобто російський прапор, український прапор, російський прапор, український прапор. І тут зараз немає такого, що Бахмут е, стоїть в пріоритеті на даний час. Тому гадаю, що це наступний рік.
Якими будуть гарні новини для українців?
Дивіться, якщо взагалі переглядаючи, переглядати е, листопад місяць, є найключовіша е, така ситуація в кожному майже розкладі. Момент е, зміни, навіть не зміни, а закріплення тих векторів та тих очікувань, на котрі ми там сподівалися на протязі року. І е, в, лип, в, перепрошую, в листопаді місяці ми знову ж таки повертаємося до питань, котрі пов'язані з територіями. Тобто е, листопад місяць, він може бути досить цікавим з точки зору повернення тих територій, котрі довгий час були е, не підконтрольні Україні, е, і більш того, повернені на довготривалий час, тобто взагалі виход, повний вихід населених пунктів, котрі там з початку війни знаходилися в окупації, без повернення їх, знову ж таки, за якийсь час до лап Росії. Але в розкладі випадає так, знову ж таки, я наголошую, що, знаєте, для того, щоб отримати трьохкімнатну квартиру на свою, на час необхідно буде віддати одну кімнату. Тобто, стосовно там негативних ситуацій, як візьмемо Бахмут, ви спитали стосовно Бахмуту, момент того, що о, повернути Бахмут тут та зараз треба в першу чергу визначитися, з якою ціллю і що він, його наявність як змінить хід війни, і який людський ресурс необхідно буде втратити для того, щоб це отримати. Зараз випадає позиція така, що листопад місяць, він досить зважений, тобто кожен крок він буде зважуватися і е, давати свої плоди в плані, ну я гадаю, що все ж таки це територія, тобто повернення території. А, другий момент, не знаю, позитивна це новина чи негативна, для кого як. В нас випадає е, досить цікавий розклад стосовно важкого для України питання, корупційного питання, стосовно розслідувань, стосовно е, моментів, пов'язаних з корупцією, втратою грошей і так далі. В нас випадає карта вежі і випадає раз, два, три, е, три-чотири персонажа, на ко- котрими, під котрими вже палає стілець. Тобто я гадаю, що будуть саме не показові суди та лінчування, а ситуації, коли людина, котра заслуговує на покарання, буде його отримувати. І процес боротьби е- з корупцією, процес боротьби з зміною, знаєте, тих персонажів, котрі досить довгий час були при владі, ми будемо спостерігати. Тобто процеси все ж таки запущені.
Окупована частина Запорізької області, яка доля до кінця року та що чекає на місто Токмак?
Досить непоганий розклад випадає, але момент поміркованості, тобто вкрай зважливо підходити для, до, саме до Токмаку. Чому? Тому що в його може бути доля така, як, я не знаю, як звільнення, звільнення Херсону, наприклад. Тобто будуть намагатися, його зможна буде повернути як так званий жест доброї волі, коли е, люди будуть просто йти, виходити з місця та йти, коли будуть відчувати вже втрату повного контролю над ситуацією. Це другий момент, перший момент. Другий момент, тут знову ж таки цікаво по Токмаку і в тому числі і по окупованим містам. Там досить е, звільнення від, від е, військових, ймовірно, є така ймовірність, що в цьому році це може відбутися. Дуже велика ймовірність. Більш того, це може бути помір, помірковано, тобто без е, великих втрат людських ресурсів, але е, досить важке запитання, досить довга робота – це робота зі зрадниками і що з ними робити після деокупації.